Люди, всіх вітаю! Осінь, кроти активізувалися на городі. В сезон їх було не так видно, моя теорія ні на що не претендує, можливо, хто знає. Пишіть, що на зиму вони запасаються жирком і роблять нам бардак на наших градках. У нас тут ось місяць як полуниця посаджена, і вони вже прибули. Тому сьогодні хочу розповісти про два перевірені роками методи, як можна прибрати таких нежданих гостей з вашої діляночки. Чому питання болюче? Я думаю, городники знають. Для горожан, можливо, і шкода. Дивіться, ось така краса, місяць від посадки, плодоносить під мульчою. Хожу до неї як до малої дитини. І ось понагрібало. Під мульчою. Подобається їм тут черв'яків вибивати. Якщо це діло кинути, воно попіднімає корінці, вони попропадають, ці кущі повивертають. Тому будемо з ними боротися. За роки, що займаємося цим городництвом, прийшов до двох ось таких методів. Хімічний і методи фізичного впливу. Ну, взагалі, звичайно, можна і лопатою ловити, і водою виливати. Я вам скажу чесно, вже як я їх тільки не ловив. Було таке, що і руками ловив, і п'яткою в кирзових чоботах ловив. Навіть колись по городу йду, біжить. За ним, не знаю, що він серед білого дня перебігав, ну, коротше, я його догнав. Так от, це, звичайно, методи робочі, але потребують вашої постійної присутності. Всі ми люди зайняті, бо хто й на роботі, тому прибігаємо до ось якихось таких варіантів. Джин, це в мене тут що, кілограмове пакування. До того, як користуватися цим засобом, я використовував такий препарат, як дек... Декфасал, здається так, уточню. Якщо неправильно, то напишу виправлення. Але він щось там дуже і дуже дорого в ціні взлетів, тому ось такий аналог, на запах те саме, на вид такі самі гранулки. Зараз відкручу, вам покажу. Штука доволі смердюча і використовують також для дезінфекції овочесховища. Ух ти, зерносховище, коротше, не робіть так, як я. Бачите, ось такі воно таблеточки. Ось так буде краще видно. Вириваємо у нірку, вкидаємо. І хай собі нюхають. Звичайно, з таким ділом, ну, з такою тарою незручно, тому я присипаю якусь пляшку в холодне місце, закриваю щільно кришкою для води, та й все. І використовую, як мені потрібно. Яким чином ми це робимо? Знаходимо кротовину, як вона йде, ну воно плюс-мінус видно, як вона йде, і колупаємось пальцем чи двома. В основному це завжди виходить. Ну, скажу так, бувають такі падлюки, які дуже глибоко крутять, і оце ти його там нишпориш, нишпориш і не можеш знайти, куди цю штукенцю вкинути. Знайшли, куди йде хід, він буває з двох боків йде, то прочищаємо трошки сюди, трошки туди, вкинули таблетку, взяли тоді якусь грудочку, отак, і присипали, ну, щоб там повітря не заходило в нору. О, ще й совка знайшлась. Коротше, Є й плюси від цього діла. Кроти, звичайно, поїдають і совок, там різних шкідників багато хто каже, але скільки вони черв'яків поїдають і скільки рослин нам культурних вивертають. Коротше, для мене кріт — це прям найнеулюбленіша тваринка, не дивлячись на те, яке воно симпатичне на вид і яке в нього гарне хутро. Але хай йде десь подалі, тому що мені він не потрібен. Робить дуже багато шкоди. Так, стосовно полуниці, ну це скоріш для підписників. Прижилася, ще й плодоносить ремонтантна. Повертаємось до теми відео. Ось такий метод. Ну я там, знаєте, ну допустим, там метрів три йде кротовина, то я дві таблетки на цю ділянку вкидаю. Не завжди він попадається. Ну, ми ж не знаємо, де він там ходить, той кріт. Але, по крайній мірі, хай не завжди виходить побачити тушку зверху. Але хоч днів на десять може воно відігнати запахом. Це я зразу купив щось кілька там разів розкидав, розкидав, там тиждень чи два. Ну, типу, ніхто не попадався, думав, вже якась ерунда, а потім щось удачніше став закидати ці таблетки, і таких доволі чимало попалося. В цьому році хожу, закидаю, ну щось не особо хто попався. Так, і другий метод фізичний, це капкан. У мене польський, не знаю яка модель. Вже вибачайте, просто введете капкан для кротів і знайдете ось таку конструкцію. Як її встановлювати? Знайшли так само кротовиння, вирили яму, прочистили хід туди, хід сюди, вставили її, ну, щоб воно зручно було, оце його така ширина. Вставили, накрили зверху щільно відром і присипали краї, щоб свіже повітря у нас не заходило до кротовиння, до цього кротячого хода, тому що вони це все дуже відчувають і можуть злякатися. Ну, це я колись там бачив пояснення, як працювати з цією худобою. І потім він іде, прочищає свої ходи, зачіпає лапою. Ось знизу тут є ось такий, бо бачите, пиптик, назвемо його так. Ставимо його максимально ми на край, бачите, така ось металева штукенція виглядає. Ставимо, ну, там, в рівень повністю з цією металевою пластиною. І потім він йде, потрапляє ось сюди. Ну і ось таке щось з ним виходить. Дуже гуманно і красиво, так як і він з нами, коротше. Але будьте обережними, бо по пальцях, ну, мені не попадало, але така пружина доволі потужна. Треба двома руками заводити і так, знаєте, з доволі непоганим зусиллям. Ну і ходите, потім перевіряєте. Ну, допустимо, пройшло кілька годин.
Ну, кілька годин може й мало, там раз, ну, хай на вечір поставили, вранці провірили. Але якщо докучає, бачите, що кротить і далі, то ходите частіше провіряєте. Підняли те відро, подивилися, чи є улов, не завжди. Воно буває спрацьовує, ну так, один до п'ятдесят, десь п'ятдесят на п'ятдесят. Така, по суті, ця, десь там він хай землею його відсунув, десь не зачепив. Ну, в минулому сезоні в мене вийшло однаково наловити що цією штукою, що цією. Звичайно, воно все вартує коштів, але це, звичайно, купив і вистачить надовго. Ну, трошки марутніше, звичайно, його ставити, доводиться виривати ту канавку. Ну, дуже класні варіанти. Я нічого кращого не знаходив. Ото, знаєте, пляшки ставлять, щоб воно тарабаніло, да йому по барабану. У нас біля дороги тут такі фури гудуть, і ми, бува, і поливалки працюють, і ходимо поруч, він за кілька метрів кротить. Якщо надумав кротить, то він кротить. По барабану йому хто там дещо ходить. Але шкодить він не тільки, ну, таким, знаєте, тільки починаючим культурам, а й також тому самому, дивіться, шпинат. Буває таке, що в теплиці заведеться, поки його знайдеш, то по жарі підкротить багато рядків, може, ну, рослин п'ять, а то й більше, можуть і огірка за нього пропасти, тому що він покротить, підірве коріння, а в жаркий день, якщо там ще не полито, то все, огірок загнеться. Ну і той самий шпинат. Так само ось прикидав, що воно потім загниється. Ну, а це в такі моменти, то, звичайно, складніше знайти. Треба такі якісь площі знаходити. Ну, тут непонятно, де шукати той тунель. Треба, як він ото йде рівно, тоді простіше знайти. Якщо ще по политому, то ще простіше. Ну, тому що він кротить зверху. Ну, якщо ось такі якісь зелень, то, звичайно, це взагалі може перетолочити всю площу, якщо ним не зайнятися.